Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю. І ось оці троянди для вас.
Так, вони вас завжди чекають, тому на місце троянди. І, ну що ж, починаємо. Сьогодні в мене домашня смачна випічка. Не будемо гаяти часу і все приступаємо. Сюди, Коля, сорок грамів пресовані дріжджі. Свіжі дріжджі, знаєте, ось так. Якщо немає, значить, Коля, тринадцять грамів, десь тринадцять чотирнадцять сухих. А взагалі читайте він
А запам'ятайте, наші родні глядачі, один грам сухих дрожжей равен трьом грамам живих.
Добре я.
Наук, наука так гласить.
Вмію, вмію, правда, навчати, вмію.
Да.
А Коля добрий ученик. Є. Цукор. сто п'ятдесят грамів цукру і ванільний цукор на ваш смак, по смаку. Добавляйте, не добавляйте, це вже на ваш смак. Цукор теж. Дивіться саме, як ви любите, полюбляєте. Дуже солодке або ж таке не зовсім. Тому тут вам вибирати. Ви ж хазяйка на своїй кухні, тому вам і вибирати. Ось так, просто перетру, не треба в пасту, а просто трішечки дріжджі отак розітру з сахарком чи з цукром. Ось так перетерла. Тепер додаю п'ятсот мілілітрів тепленького кефіру. Бачите, ось такого. Кефір такий, знаєте, уже кисленький, пить його не годиться, ну трошки перекис. Це, зараз скажу, це мій улюблений рецепт, от я зараз готую. Чому? Тому що все взаємозаміняється. Якщо нема молока, можете додати кефір. Немає кефіру, додавте молочка. Молочка не вистачає на півлітра, допустим, стільки стаканчик. Розбавляєте водичку і буде півлітра. Кефіру трошки, добавте водички, буде півлітра. Дуже-дуже зручний рецепт. Такий, знаєте, де що є, з чого зібрала, ти зробила. А пиріжки зараз покажу. Дивіться, ось так трішечки перемішала з цукром і не будемо гаяти часу, продовжуємо. Одненьке яйце буде достатньо, головне кімнатної температури. І білок, а жовточок, ось дивіться, відділила, це будемо змащувати заготовочки, пиріжечки в тому сторону, сюди ж. Тут же до яйця я додавала дрібку соли, тому вже є. Це обов'язково. Потрібна сметанка по рецепту. Ну, знаєте, я знаю, що сметанка, сметанки немає.
Я не брав.
Коля, та може ти не брав, <laughs> її взагалі немає. Добавляємо дві столові ложечки майонезу. Якщо у вас є сметанка, майонез убираємо, додаємо сметану. Опять заміняємо. Ось, є. Бачите, так, уже такий ось. Тепер Не будемо додавати ні вершкове масло, ні маргарину, нічого. Добавимо олійку сто мілілітрів. Ось так. І тепер гарненько це все перемішуємо. Краще це зробить вінчик. Отакий. Ось так перемішала, бачите? Один кілограм у мене борошна. Просіяне таке добре борошно. Дніпромлин, дорогенькі мої, бо частенько будете запитувати, я знаю, що запитують, яке борошно. Дніпромлин. Ось дивіться, великою ложечкою, зараз я так ближче. Дві, три ложки. Я хочу сказати, що це так, знаєте, отак по чуть-чуть додаємо, перемішали, щоб було легше, мабуть, не знаю, так мене вчили, і я вам так кажу. Ось як навчали, як розказували, я вам так же розповідаю, точно так же все. Ось тепер іще три. Такі великі. Ви можете, якщо, знаєте, у вас столова ложка, можете, значить, вмісто трьох аж шість. І зараз я додаю сюди ж дві столові ложки водки, обикновенної водки. Правильно, Коля?
Опять знайшла.
Так, чого ж я не знайду, я все знайду. Добряче все перемішуємо, отак ось лопаточкою все. Ось так тісто трішки так забулькало, бульки появляються. Ще додаємо. І це вже за третім разом, це третій раз, Коля, або четвертий, я не знаю, вже збилася з рахунку четвертий.
Да.
Добавляємо одну чайну ложку розпушувача. Якщо у вас розпушувача немає, то сода, але пів чайної ложки, половину. Добре перемішуємо і замішуємо, додаючи частями муку, тобто борошно, замішуємо тісто. Ось так тісто вимісила, уже так собралось до такої кучки. Тепер на дошку підсипаю опять борошно і замішую м'якеньке, таке, знаєте, ніжне тісто, не забиваючи борошном. Знаю, що десь піде, тут був кілограм борошна, то я думаю, грам п'ятдесят до ста грамів повинно зостатися. Тому вимішуємо. Скільки вимішувати? Завжди мене вчили десять хвилин мінімум. Місимо, місимо, місимо. Тому чекаємо. Ось таке тісто вимісила. Бачите, липне, але відстає від рук. Це дуже важливо. Якщо у вас дуже буде липнуть, змазуйте олійкою ручки. Так, чуть-чуть змазали. Тепер миска змазана олійкою. Ось сюди викладаємо. Ось так прижимаємо його. І зараз накрию рушничком і в тепле місце, ну я знаю, там хвилин може сорок, а може більше. Будемо дивитися, що піднялось. Але хочу вам сказати, що бачите, ось принципово, ось скільки муки, грам п'ятдесят, обов'язково оставляємо. Тому що от рецепт, я його вже, знаєте, так, Як сказати, привчилася, я вже знаю, що довго повинно остатись. І якщо навіть липне, ні. Оставляю принципово, а краще ручки змазую олійкою. Ну що ж, зустрінемося, як тісто наше буде таке пухкеньке і величеньке в розмірі. Тому чекаємо. Ось таке тістечко получилося, бачите, трішки його пошевелила, воно так сердиться, присіло. Дошку змазуємо маслом, господи, кажу, олійкою, маслом не будемо. Так, викладаю, дивіться, яке тістечко, пухкеньке таке, хороше. Одним словом, от так ось. Так. Нічого особо робити з ним не буду. Знаєте, не буду його більше м'ять сильно. Ось так до кучки соберу. Ну, от так. Олійкою, олійкою, там, якщо десь що, олійкою, дошку цю теж олійкою. І тепер буду ділити. Як ви бажаєте, так і діліть. Я, знаєте, ділю по-різному. Можу ось так ось, отак ділити. Такі, ви знаєте, зразу роблю колобочками. Ось так. Можна, звісно, нарізати. Тут уже як вам зручно, дорогенькі мої, як зручно, так і робимо. Робимо колобочки по розміру, які ви полюбляєте пірожечки. Зовсім маленькі, середні і величенькі. Зараз покажу, які полюблю я, тому чекаємо. Ось так скоренько поділила, пленочкою накрила і дамо постояти, я думаю, хвилин п'ятнадцять-двадцять. За це время можна підготувати начинку. Я вже зробила раніше, нарізала яблучко, дивіться, ось так ось. Такими кусочками невеличкими. Ви можете натерти на тертушку, ну, допустим, я терла, мені не подобається, тому дивіться самі. Чекаємо, поки тістечко трішки так підійде. Тісто збільшилося, вже можна починати. Для початку, дивіться, я яблучко не, як сказати, не сразу все, а ось, бачите, отак цукром посипаю трішки. Ось таким образом, да? Потім оце виберу зверху, опять посиплю. Я його не перемішую, тому що воно пускає сік. І цей сік потім буде, роз... ну, коротше, буде нам мішати, щоб пиріжок зібрати до кучки. А так воно буде сухеньке. Беремо кульку, дивіться, яка м'якунька. Масло чуть-чуть обов'язково, тому що тісто таке, знаєте, липке. Бачите, ось ніжне, ніжне, таке прям як, як пушок. Бачите, все в таких от пузириках. Ось так. Можна на дощечку, але потім буде тяжче його зібрати. Тому я завжди роблю отак ось на руку. Положила ось так яблучка. І так як вареник, тільки щоб був Цукор не попав от сюди на, этот, на краюшки тіста, тому що буде тяжко зліпити. Це дуже-дуже важливо. І ось так, дивіться, зліпляємо. Зліпили оці краюшечки, завернули, підвернули. Дивіться, добряче пройшли один раз, може й два. Отак загибаємо і отакий пиріжечок акуратненько викладаємо на листик. Або ж на деко, хто як говорить. Застелила пекарський папір, змазала олійкою і ось так ось буду зараз викладати. Так зроблю всі, старатися буду так, знаєте, десь щось поправляти. Ну, це вже самі дивіться так, як вам подобається, щоб були красивенькі. А поки чекаємо. Ось так поробила, поформувала, бачите, одненький остався. Жалко, ну куди, нема куди всунути. Хотіла і так, і сяк, ну ніяк. Дорогенький. Тому накрила плівочкою і оставимо хвилин на п'ятнадцять-двадцять, хай вони ще підійдуть. Тому ще трошки почекаємо. І так, дорогенькі мої, дивіться, хазяєчки, господиньки, пиріжечки піднялись уже. Видно, Коля, що піднялись, такі пухленькі стали.
Да, видно, видно.
Зараз змажу яйцем. І що тут у мене? Получається один жовток і одна столова ложка молочка. Перемішала так добряче. І зараз змажу і відправлю в духовочку. Духовка сто вісімдесят градусів. Ставлю посередині в духовоці, верх-низ, якщо у вас працює. І так хвилин двадцять, тому чекаємо. Пройшло двадцять хвилин і ось такі пиріжечки я дістала з духовки. Зараз накрию полотенчиком і дам постояти їм ще хвилин п'ять-десять, щоб вони одійшли трішечки от такого шоку, знаєте, з духовки до кухні. Тому чекаємо. Ну що ж, пиріжечки трішки віддихнули. М'якенькі, щоб ви не сумнівалися, дивіться. Бачите? О, о, всі, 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 дорогенькі мої. Тому що вони так, знаєте, друг до дружки зліпилися, я спеціально так зробила. Так робила моя бабуся, щоб вони піднімалися вверх, а не так от розповзалися. Ну, завжди так робила. Це ще я так, знаєте, і дала їм таке розстояння. Обично вона так, так близько-близько друг до дружки ложила їх. Ну що ж, я зараз уже один так ось от, от щипнула, тому що їм треба дати, щоб вони ще трішки полежали. Вони повинні остити, тоді так нормально будуть розбиратися і день чорватися не буде. Ось цей пиріжочок, дивіться, який він знизу. Бачите, такий гарячий, підрумянився. Ніде нічого не потекло. От. Знаєте, що сік не потік, це тому що я цукор підсипала кожного разу. І ось, дивіться, який всередині. Ось. Весь парує, ось бачите, м'який, кажуть, м'який, як пух. А я кажу не як пух, а як перина пухова. Або подушка, правда? Пух – це таке пух, фух та й пух. А так попробуєш перину або подушку така м'якенька. Отак цей пиріжечок. Дуже м'якенький, ну, дорогенький мої, він дуже-дуже гарячий, дивіться.
Пофукай.
М, який там фукай. Я молочком зап'ю.
Голя, пиріжки тут.
От ти у мене отчаянная.
Ой, люблю, люблю смакувати, Боже. Ну, чого і не попробувати, як дійсно дуже смачно. Дорогі наші, це рецепт універсальний. Так, пару секунд. Получиться у кожного. Головне, свіжі дріжджі, це самий головний, такий, знаєте, от перший варіант цього всього. Тепло на кухні, щоб не було сквозняку, і ваші руки. Замішуємо руками хвилин десять. Це теж дуже важливо. Не забиваємо. Бачите, принципово. Оставила п'ятдесят грамів борошна, но оставила. І все вийшло. Ну що ж, готувати можна з любою начинкою. Ну, смачно, яку б не взяли, і капусту, і яйце з рисом, і, і, і що, що тільки хочете. Тому, будь ласка, імейте це на увазі. Ну, якщо буде, будете готувати такі, знаєте, з капустою, з тушеною, або з м'ясом, там, з потрібкою, то цукру треба наполовину менше, а то ще, тому щоб не було тісто солодке, тут же воно солодке. Все, готовте і, і частуйте своїх рідних, вони будуть в захваті від таких пиріжків. Тому заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба, і вам, і нам, і всьому, всьому миру.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!